За можливості жити. За вікном знову вітер гне додолу осику. За законом яким світ живе споконвіку? Ми шукаємо знов підходящу нагоду обдурити життя, обдурити природу. Є можливість завжди, є можливість ніколи подолати себе, перейти видноколо, не питати навіщо, не питати куди. Є можливість ніколи, є можливість завжди. За вікном знову сонце розводить мости. Можна знову хотіти, можна знову іти, можна знову тримати ту надію в руці. Що ти можеш віддати за можливості ці? За можливості їсти, за можливості спати, аби сила була ворогів подолати. Хай вважатимуть, ми геть усі егоїсти. За можливості спати, за можливості їсти, за можливості знати, за можливості вміти і себе, і близьких від біди захистити. Подарунків від долі таки не чекати, за можливості вміти, за можливості знати. Світ одвіку живе за законами воєн, за сюжетом старим, за старою канвою. Як чекаєш від світу на справедливість, то твоя перемога – єдина можливість.